Привіт! Мене звати Марія Кравчук, я практикуючий психолог. В цьому відео давайте поговоримо про те, чому чоловіки люблять стерв. Причому, я думаю, воно буде корисне як чоловікам, які можуть себе на цьому підловити, так і жінкам, які не можуть зрозуміти, хто вони, які у них стосунки, відносять себе до стерв, або до тих, хто заздрять стервам, що їх люблять, а мене не помічають. Отож, давайте поговоримо про цю тему з різних сторін і розберемося перш за все в тому, який психологічний процес лежить в основі того, що формуються такі стосунки. Хто такі стерви? Причому тут контрзалежні стосунки і взагалі що це таке? А також поговоримо про те, які в результаті два види стосунків ми можемо отримати і хто насправді притягується до стерв і чому. Отож, розберемося. Перше, хто така стерва? Ну, давайте визначимо це поняття, тому що ми часто привласнюємо йому якісь дуже різні якості, і це дуже різні жінки будуть для трьох різних чоловіків і для трьох різних жінок. Давайте якийсь зробимо такий узагальнений образ. Отож, стерва – це жінка, яка є дуже самодостатньою, яка прямо каже про свої потреби, яка вміє просити, яка вміє давати і брати, яка вміє стояти на тому, щоб її інтереси, перш за все, були враховані, яка точно знає, чого вона хоче і як це отримати, яка часто може виглядати холодною або відстороненою, яка часто може виглядати меркантильною або корисливою, яка може виглядати дуже еротично-сексуально, тому що вона сама собі подобається, але при цьому за фасадом часто може ховатися дуже вразлива людина. Жінка, яка насправді дуже травмується в місцях, де її хтось ображає, але вона ніколи цього не покаже. Часто за цим ховається самотність. Жінка, яка не наближається дуже близько і будує так гарні, на перший погляд, стосунки, проте в яких сама почуває себе дуже самотньо, адже її справжню вона нікому не показує. Це може бути для неї надто небезпечно, тому що зовні вона дуже сильна, а всередині вона майже кришталева, яка може розбитися, якщо цю зовнішню оболонку, якщо вона зніме свої металеві захисні пластини, то всередині виявиться дуже вразлива жінка. Чому ж там така вразлива особистість за тією зовнішньою оболонкою? Причому, я думаю, ми можемо використовувати слово «стерви» тут як узагальнений образ. Це можуть бути як чоловіки, так і жінки.
І тут ми переходимо до того, що важливо для розуміння цього процесу притягування до людей з такими якостями поняття контрзалежні стосунки. Це стосунки, коли ми дуже хочемо близькості, коли ми намагаємося якомога сильніше наблизитися до іншої людини, але в момент, коли це відбувається, людині стає дуже страшно, і вона починає настільки цього лякатися, що вона дуже швидко починає віддалятися, відсторонюватися, шукати безліч причин для того, аби тільки не наближатися ще ближче. Бо бути в близькості страшно, незрозуміло і неприємно. Тобто людина з однієї сторони прагне близькості, але з іншої сторони настільки сильно її боїться, що щойно вона відбувається, вона починає тікати, причому з усіма ногами. І в контрзалежних стосунках ми дуже часто якраз і бачимо оцю динаміку, коли хтось когось наздоганяє і хтось від когось тікає. І міняються місцями. Да? Тобто я тікаю, а ти мене наздоганяєш, а потім я така бачу, що тебе нема. Ти перестав наздоганяти. І тоді я повертаюся і вже біжу до тебе. І ти починаєш тікати через образу, нерозуміння, взагалі скільки можна все це терпіти, а я наздоганяти, що типу ні-ні-ні, що ж так, давай ще раз поговоримо. І ця динаміка і знову і знову продовжується. Вона є неймовірно виснажливою з однієї сторони, але з іншої сторони вона є дуже емоційною. І це часто та частинка, яку теж важливо підкреслювати, що ну, це емоційно, оця емоційна гойдалка, коли ми наздоганяємо, нас наздоганяють, часто сприймається людьми саме як кохання, тому що там дуже багато емоцій і дуже різних емоцій. Да? Тобто є оці всплески радості, всплески задоволення, а потім розчарування, що от все погано, от знову не вийшло, а от ми спробуємо, є надія, да? Є прагнення, що все ж таки все буде добре. І ці, це сильні емоції, да? Тобто це не стосунки, в яких все сіро, одноманітно, всі один одного поважають, всі один одного люблять, всі одне одного приймають. Ну, це буденно, абсолютно нецікаво і одноманітно. А тут така гойдалка, то вверх, то вниз. І, відповідно, це приманює. І якщо людина, починаючи з дитинства, дуже довго живе в таких стосунках, тут можна було би заглибитися в те, як виглядає дитинство людини, яка в майбутньому в своєму здоровому житті будує контрзалежні стосунки, але я думаю, що це тема для окремого відео. Якщо вам цікаво, то пишіть в коментарях, і я зніму обов'язково окреме відео, розкажу, чому взагалі формуються різні, да, типи прив'язаності і, відповідно, різні форми побудови стосунків. Зараз ми саме говоримо про те, як же це виглядає в дорослому житті.
От ми розібралися, да, хто таке стерва, що таке контрзалежні стосунки, і, відповідно, переходимо до того, як же будуть виглядати стосунки і хто до кого притягується. Перше, це притягуються подібності. Да? Тобто людина з контрзалежним типом побудови стосунків буде прив'язуватися до людини з контрзалежним типом стосунків. І це буде яскрава динаміка, яку я вже описувала. Відповідно, до стерв тоді притягується хто? Стерви. Ну, тільки в чоловічому роді, я не знаю, <laughs> якою формулювання це правильно було б сказати. Тобто будуть притягуватися подібні люди, вони будуть підтримувати цю динаміку один одного, у них будуть схожі травми, і, відповідно, вони з однієї сторони будуть відчувати себе рідними душами, тому що вони будуть один одного дуже гарно розуміти. Да? Тобто, а, якщо такі дві людини зустрінуться, і він скаже, ну, моя мама пішла, коли я був маленький. А вона скаже, ти знаєш, а моя теж. І в цьому місці буде народжуватися неймовірна кількість розуміння і м- прийняття один одного, що ми ж, ми ж настільки схожі. Але ця спільність їхнього травматичного дитячого досвіду і буде запускати потім цю динаміку того, що а як будувати стосунки, якщо ніхто нікуди не йде? Як будувати стосунки, якщо не треба нікого повертати, якщо не треба нікого добиватися, якщо не треба ставати такою, щоб від неї не хотілося йти. Якщо на мені лежить відповідальність, ти хочеш піти чи ти не хочеш піти, і я маю весь час думати про те, якою мені бути. Да? Тобто, якщо це все прибрати, а що тоді робити? І це важкість. Да? Тобто, за рахунок того, що люди дуже схожі, то вони не змінюють процеси одне одного, а підтримують процеси одне одного. Да? Тобто їхні схожі травми підтримують розвиток поведінки, яка викликана цими травмами. Тобто вони не змінюють, вони знову і знову будуть відтворювати один і той самий сценарій. І другий формат – це притягуються не подібності, а притягуються протилежності. І начебто в цьому випадку я б мала вам сказати, що всі ті проблеми мають вирішитися. Але ні. За рахунок того, що це є дуже сильні протилежності, і люди дійсно можуть бути так, що у однієї там була дуже приємна, приймаюча, підтримуюча, там мама, тато, да, там якась більш-менш міцна, любляча родина. А у іншого родина була навпаки такою холодною, відстороненою, вимагала, наприклад, результатів, націлена на те, щоб дитина була перш за все успішною. І вони зустрічаються. І е, вони настільки полярно різні, що вони так само не здатні створити іншого досвіду. Тому що між ними, можна сказати, з однієї сторони прірва, вони притягуються, тому що їм цікава ця протилежність, тому що в цьому є щось для них неймовірно незрозуміле, що викликає так само багато емоцій, а емоції вони створюють те, завдяки чому нам хочеться наближатися.
Але вони не здатні змінити досвід іншої людини, тому що вони не здатні її зрозуміти. Да? Тобто це така, типу, а чого він себе так веде? А, а чого вона так робить? Тобто, да, і оця неприйнятність поведінки іншого, незрозумілість, не е, бажання відчути, прийняти і, да, якось з цим взаємодіяти, буде створювати відчуженість. І тут оце повернення і е, да, завертання того, щоб «а я за тобою побіжу», буде створювати якраз на інтересі, що я не розумію цього, але мені цікаво, що це. І, відповідно, тут буде недостатньо якоїсь е, усвідомленості і підтримки того, що наш різний досвід, він може створювати нашу різну поведінку. Що, так, можливо, її реакція для нього є істерикою, але для неї це не істерика, а спосіб комунікувати. Це єдиний доступний в її дитинстві був спосіб, щоб її почули. Він не може цього побачити і зрозуміти. Для нього це істерика, тому що він ніколи такого не зустрічав, ніколи не бачив, і в нього було так не прийнято. А для неї це спосіб достучатися, спосіб бути почутою. І, відповідно, за рахунок того, що настільки різні сенси вкладаються в одне і те саме, людям важко домовитися. Да, динаміка створюється, да, знову ж таки, гойдалки працюють, емоцій багато, але при цьому не буде ефекту того, що люди будуть в цих стосунках зростати. Да, тобто, якщо хтось з них піде далі, якщо хтось з них буде здатний, наприклад, на якийсь там психотерапевтичний процес, роботу з психотерапевтом, він буде починати помічати ці речі, да, помічати цю свою контрзалежну поведінку, помічати свій вклад в це, бачити свої вторинні вигоди, розуміти цей процес, займатися його усвідомленням, цікавитися ним. Тоді він може намагатися, да, змінюватися і розуміти, що він хоче будувати іншу форму контакту і взаємодії, побудови стосунків. І тоді може за собою, скажімо так, показувати за собою шлях, який може піти і його партнер, для того, щоб так само мати якісь більш конструктивні і позитивні зміни для себе. Ось так. Тобто ми можемо спостерігати, як дійсно стерви притягують до себе, але насправді за цим стоїть завжди непроста історія. Історія травматична і історія про те, що вони хочуть створити щось дуже близьке, але цього дуже сильно бояться. І вони проживають багато неймовірних почуттів в моменти всплесків, але і при цьому проживають дуже багато дуже таких важких почуттів в моменти власного падіння. Отож, в мене до них багато є співчуття і того, що це не завжди всередині виглядає і відчувається так, як ми можемо бачити це зі сторони. Якщо вам це відео було корисним і цікавим, то підписуйтесь на цей канал. Ми багато будемо тут говорити про стосунки з собою та іншими, адже нічого важливішого в нашому житті не існує. Нічого нам не замінить тепло, любов і близькість з людьми, які поряд з нами. Якщо ми зможемо створити цей комфортний світ, то тоді можна і весь інший світ зрозуміти, осилити і відчувати себе в ньому гармонійно. Отож, побачимось в наступних відео і буду рада вашим коментарям, лайкам, будь-якій активності, яку ви захочете проявити. До зустрічі!